Дня, невеличка інструкція по Термінатор-М. Е, значить, прилад аналоговий, катушка Nelfly. І якби ось з захистом. Серійний номер. Значить, вмикається ось тут блок живлення. Тут у нас ідуть батарейки, можна поставити акумулятори А А. От, вімкнули. Далі. Далі наше завдання: беремо чутливість на максимум, режим всі метали і завдання зробити баланс ґрунта. От. В даному випадку качаємо, наприклад, беремо вище. От, у нас є такі певні похрипування, трошечки зменшуємо. От, і ці похрипування фактично от пропадають. Бажано виставити на грані, от, між похрипуваннями. Таким чином ми будемо мати максимальну глибину. Ось, він зупинився. О, далі, далі ми, наприклад, коли проводимо над, е, над якоюсь там, скажімо, ділянкою, є фантомні сигнали, тоді ми можемо відрегулювати чутливістю. Чутливість можна зменшити, відповідно, ми зменшуємо глибину, але якщо складна територія, от, відповідно, це важливо, особливо коли людина починає. Ну от, грубо кажучи, є фантомні сигнали. Далі ми закладаємо ціль, наприклад, це буде п'ять копійок ес ес ер. Ось. І дивимося різницю між тими сигналами, які були. Ось. Ось у нас чітка ціль. Тепер, якщо дивитися от з точки зору дискріма, тут він, наприклад, ціль бачить. От, я показую ось чорний цвях, не, нема цілі. Далі, далі, наприклад, одна копійка, ось є ціль. От, таким чином працюємо. Для цього прилада самі кльові це піски. От. Ну, але як от бачимо, працює на складному ґрунті. Дякую за увагу.